Повітряних силах Збройних сил України зазначають про те, що було збито дев'яносто три ворожі безпілотники. Пане Сергію, було повідомлення, які надходили цієї ночі, про те, що під ударом якраз таким потужним був Одеський регіон. Які наслідки, власне, на цю хвилину можете розповісти нашим глядачам?
Дійсно, були, на жаль, і влучання, відповідно, була масована атака російських ударних дронів, є пошкодження об'єкта енергетичної інфраструктури на Одещині, і зараз енергетики працюють від початку ліквідації цієї пожежі, що виникла, над тим, аби повернути електроенергію до споживачів. Відразу хочу зазначити, що традиційно, і це гарна традиція, критична інфраструктура, вона витримала цей удар, і цей удар по об'єкту енергетичної інфраструктури також було фактично відразу, там, якщо не помиляюся, сім тисяч абонентів отримали електроенергію, тому що було перепідключення, відповідно, на альтернативні і резервні джерела надходження електроенергії. Ще кільканадцять тисяч, на жаль, залишаються без електроенергії, але максимально, максимально швидко в таких умовах працюють енергетики. Звичайно, влучання непрості, але тим не менше, я думаю, що протягом дня вдасться максимально відновити подання електроенергії як до критичної інфраструктури, яка працює, ще раз скажу, вона не зупинялась ні на мить, і, власне, до помешкань мешканців Одеської області. Не перший удар, була певна оперативна пауза. Я нагадаю, що Одещина є прифронтовим регіоном. Очевидно, що ворог, ви бачите, тактика його незмінна, він накопичує, відповідно, ударні дрони, і це видно по тій статистиці, яка кожного дня публікується повітряними силами. Зараз така дійсно перерва є, немає таких масованих обстрілів, накопичення відбувається, це очевидно. І вибирають якусь локацію росіяни і починають по ній тоді бити. Тобто ця локальна така тактика, назвемо її, очевидно. Тому я скажу навіть більше, на сьогодні очікували ми, що на цю ніч десь, можливо, ворог почне діяти саме по Одещині. Дуже активно працювала система протиповітряної оборони, як завжди, максимально все було задіяно, відповідно, але бачите, все рівно десь пошкодження є, або влучання в тому числі. Хоча відсоток збиття, він тримається сімдесят і не менше, як правило. Але це війна і, на жаль, щось дійсно пролітає.
Зі ста двадцяти шести, так, повітряних цілей дев'яносто три ворожих безпілотники були збиті. Це статистика, яку нам наводять повітряні сили Збройних сил України. Давайте поговоримо про ситуацію, яка складається на фронті. Звичайно, в центрі уваги зараз ситуація на Покровському напрямку. І от буквально вчора увечері речник управління комунікації угруповання військ «Схід» Григорій Шаповал сказав про те, що російські окупаційні війська зайшли на околиці Мирнограда Покровського району. Ситуація, каже він, важка, у самому місті ведуться вуличні бої.
Ну і ворог використовує не тільки артилерійські та безпілотні системи, а також піхотні та технічні засоби. Ну і так само Шаповал сказав про те, що українські захисники намагаються втримати позиції, роблять фортифікаційні споруди. Власне, цю інформацію підтверджує також і паблік Deep State. Ну а в ЗМІ з'явилося повідомлення про те, що Путін наказав захопити Покровськ у листопаді. Чи означає усе це, що якраз максимально сили та всі наявні технічні ресурси ворог е, у листопаді кидатиме саме на цей напрямок?
Ну, це відбулося не в листопаді. Ви бачите, що і зараз дійсно ситуація фактично вже критична. Якщо говоримо по Покровську, надзвичайно складно, хоча я все-таки сподіваюся, що є шанс і утримати саме місто. Ми не можемо говорити про те, що Покровськ на сьогодні знаходиться в оточенні, не дивлячись на складність усієї ситуації. Так, розширилася сіра зона, і ми це бачимо відповідно на мапах. Вони дуже близькі до реалій. Ми бачимо те вікно можливостей, яке виникло у росіян. Ну, я б назвав би це апендиксом можливостей. От на, на, на мапі воно видно на сьогодні, яким ворог намагається просуватися і просунувся, на жаль. Це південний фланг, там південно-західний, тобто там, де ми говорили, насправді, що проблеми дійсно можуть виникнути саме з, з цього боку нашого фронту, по Покровську нашої оборони, і так ворог і цим скористався. Тому на сьогодні ми говоримо про те, що піхотні групи ворога дійсно е, знаходяться в Покровську, йдуть вуличні бої. Відповідно, на жаль, е, вдалося просочитися в тому числі і пілотам е, російських е, дронів, які активно працюють по наших позиціях, відповідно. Я не кажу, що наші не працюють, теж працюють дуже активно і дуже часто і знищують росіян. Звісно, там ми не можемо сьогодні, до речі, відразу скажу, порахувати, скільки ж росіян просочилося і зайшло в місто. На сьогодні крайня цифра, яка була, це було двісті, приблизно двісті росіян. Це те, що давав Генеральний штаб певний час тому. На сьогодні скільки там росіян пройшло цим апендиксом, сказати надзвичайно важко. Але якраз проблема в тому, що дрони працюють дуже активно вже в самому місті, і це є проблемою. Тому шанс втримати Покровськ або принаймні не дати ворогу далі просуватися на сьогодні є. Відповідні рішення щодо підсилення оборони Покровська, вони, звісно, прийняті, я так розумію. Яким чином це відбуватиметься вже безпосередньо на ході бойових дій, я думаю, що вже найближчим часом ми побачимо, тому що ситуація дійсно дуже динамічна, і добре, що ви завжди зазначаєте час нашого виходу до етеру, тому що ми розуміємо, що ситуація може змінитися. Тому по Покровську якось так, не дуже приємні новини.
На жаль, це не означає, що треба зразу кидатись до е, помиральної ями, і, звичайно, треба е, обов'язково реагувати, а вірніше не реагувати на ті вкидання інформаційні, які будуть зараз летіти від росіян. Е, так що, очевидно, е, росіяни собі якусь е, таку мету поставили в листопаді захопити Покровськ, для того, щоб оголосити це там, не знаю, е, якоюсь там відповідною подією, ледве не на рівні Другої світової війни, це очевидно. Тому інформаційних вкидань, ще раз кажу, буде дуже багато. І по Мирнограду, очевидно, що ми ж говоримо про Покровсько-Мирноградську агломерацію. Е, на сьогодні це вирішальні дійсно бої, хоча не самі населені пункти не вирішують долю цієї битви, там відповідні рубежі і по шахті Покровська. Це теж рубіж, який не дасть ворогу, я сподіваюся, надалі просуватися. І от, власне, Мирноград – це не новина, що ворог там опинився на околицях. Диверсійно-розвідувальні групи і піхотні групи ворога, вони вже з'являлися на околицях Мирнограда. Звичайно, це буде коментувати угруповання військ «Схід», їхня територія, відповідно інформаційно в тому числі. Але бої тривають там, бої жорстокі, і зрозуміло, що ворог теж буде намагатися рухатися і закріплюватися на цих локаціях. Тому, ще раз, питання утримання оборони, навіть не утримання оборони Покровсько-Мирноградської агломерації, я думаю, що зараз проявиться тенденція вже основна, і яким чином це буде відбуватися, чи вдасться нам втримати відповідні локації. Складна ситуація. Найближчі години, можливо, багато що покажуть. І, можливо, будуть і якісь вирішальні.
Зазначимо ще раз, що інформація, так, яку ми обговорюємо, це станом на от зараз на наших годинниках дев'ята сорок ранку за київським часом, двадцять дев'яте жовтня. Пане Сергію, коли в інформаційному просторі у нас з'являються там так певні дедлайни, яку, які Путін виставляє перед російськими окупаційними військами, чи є відчуття того, що ворог зараз кудись поспішає?
Ну, це почуття і відчуття, воно виникло не сьогодні, воно стало виникати, я думаю, десь наприкінці весни нинішнього року, а можливо, навіть ніколи не покидає, тому що очевидно, що змінюються, скажімо так, процеси геополітичного характеру, відповідно, і бачимо, як змінюється, ну, скажімо, позиція адміністрації Білого дому Сполучених Штатів Америки у бік Російської Федерації протягом цього часу, і тим більше росіянам не вдалося реалізувати жодного дедлайна протягом весни, протягом великого літнього наступу, потім вересень, вже, власне, жовтень закривається. І, ну, таких здобутків навіть Покровськ не змогли захопити з Мирноградом, так? Тому таких здобутків, про які мріялося, немає. Очевидно, що, ну, скажімо так, і попереду зустрічі і Трампа з очільником Китаю. Відповідно, санкції запрацювали проти Росії чергові і дуже потужні. І це все, звичайно, накладає відбиток на хід мислення і хід дій Російської Федерації. Очевидно, поспішають, тому що у повітрі, принаймні, ну, інформаційно сьогодні знаходиться теза про те, що припинення вогню, я кажу саме про припинення вогню, має зараз відбутися по лінії бойового зіткнення. Очевидно, що тому росіяни намагаються максимально щось захопити. Відповідно, мова йде про Покровськ, про Мирноград, і бачимо, що ситуація на інших напрямках є надзвичайно складною. Тому цей поспіх, він відчувається. І, власне, ті резерви, які сьогодні ворог може задіяти, він кидає сюди на Покровський напрямок, на Олександрівський напрямок, максимально на Покровський, це, нагадаю, і п'ятдесят перша, і друга загальновійськові армії, і підсилення, відповідно, від бригад, і в тому числі там танкових дивізій на цьому напрямку. Тобто все максимально, що є, ворог дійсно кидає сюди. Тому і, очевидно, поспішає.
Ну, але ж інтенсивність, власне, застосування і техніки, і живої сили так само визначатимуть найближчим часом і погодні умови, правильно? Ворог.
Звичайно, погодні умови впливають на роботу пташок, перш за все, ми говоримо про дрони різної номенклатури, і ворог намагається цим користуватися. Оці механізовані штурми, вони в тому числі з'явилися не просто так, можна по-різному їх характеризувати, і все, як кажуть, буде близько до істини, тому що відбулося накопичення, треба просуватися, треба перекидати піхоту, але це й погодні умови, які ворог намагається використовувати, тобто це негода, яка, на думку росіян, дозволяла би їм е, швидше просунутися, щоб не було видно відповідно до лінії бойового зіткнення, і зробити такі е, ударні кидки в нашу оборону. Е, На сьогодні, ну, наскільки я от на цю хвилину знаю, жодний, жоден механізований штурм, він не закінчився для росіян успіхом. Жоден. Не дивлячись на негоду, не дивлячись на складність ситуації. Чи буде ворог надалі використовувати механізовану компоненту? Я думаю, так, і вже навіть не дивлячись, можливо, на погодні умови. Тобто, якщо росіяни десь відчують слабиночку в нашій обороні, вони, звісно, будуть туди кидати всі наявні резерви, в тому числі механізовані.
Що зараз відбувається на стику Дніпропетровської та Запорізької областей, ось на цьому напрямку?
Напрямок дійсно спекотний, ми на ньому теж акцентуємо завжди увагу. Це не означає, що на інших там спокійно, але це ключові, скажімо, напрямки. Олександрівський відтинок фронту. Очевидно, що сьогодні ворог хоче використати територію, частину території, дуже незначну, але воно факт, на жаль, Дніпропетровської області, саме для того, аби створити собі, ну, певний такий буфер безпеки, я б його назвав, для подальших дій на Донецькому напрямку, на Південно-Донецькому напрямку, якщо ми говоримо про цю локацію, або, як сьогодні дуже щільно розбирали Покровський напрямок. Власне, Запоріжжя, Запорізький напрямок, що по Оріхівському відтинку фронту там особливих змін на сьогодні немає. Бачимо, що ворог намагається більш активно сьогодні діяти на Гуляйпільському відтинку. Чому? Це намагання вийти до наших угруповань, які обороняють Донеччину, в тому числі фактично у тил. Це знову-таки про створення відповідних буферних зон безпеки, які потім можна використовувати як плацдарми для накопичення відповідних сил, аби більш активно діяти, в тому числі на Запорізькому напрямку. Влітку ворогу не вдалося по Запоріжжю нічого зробити, тому що ситуація складалася не на їх користь, як на північно-слобожанському відтинку, потім і на Покровському, ви пам'ятаєте, теж далеко не все у ворога виходило, тому увага була прикута в основному туди. Але запорізький відтинок, він для росіян в тому числі може використовуватися ними як, перше, я вже сказав, створення буферної зони безпекової, по-друге, це відволікання наших резервів, щоб ми їх не задіяли, зокрема на Покровському відтинку фронту. Ну, звичайно, це постійне джерело напруги, це підсилення інформаційними супроводженнями того, що ворог там буде атакувати Запоріжжя як обласний центр. На сьогодні цього, звичайно, ресурсного росіян немає і не вистачає, але тим не менше активні дії на цих напрямках будуть продовжуватися саме з тих причин, які я назвав.